Кожен із батьків хоче, щоб його дитина була всебічно розвиненою. Розвиваюча гра «Всезнайка». Ця гра позитивно впливає на розвиток логічного мислення, пам'яті та уваги. Крім того, збільшує словниковий запас та допомагає виробити комунікативні навички. У набір входить ігрове поле у вигляді пазла з 4 частин, дерев'яні фішки з літерами в мішечку та інструкція. Гра має два рівні складності. Суть гри у складанні слів від центру ігрового поля по горизонталі або по вертикалі. Слова повинні перетинатися за принципом кросворду, тобто мати щонайменше одну чи кілька спільних букв. За вигадані слова гравцям нараховуються бали. Крім того, кожна фішка з літерою має певну цінність. Це також потрібно враховувати. Ігрове поле виготовлено з якісного щільного картону. Настільна гра «Всезнайка» – це чудове рішення для компанії друзів або затишного вечора у родинному колі. Ця інтелектуальна гра у слова розвиває кругозір, уяву та зближує.